Листове або позакореневе підживлення вже давно стало невід'ємною частиною технології вирощування сільськогосподарських культур. Однак варто пам'ятати про важливі обмеження та нюанси, які можуть суттєво впливати на його ефективність. Вітаємо вас на каналі Інституту живлення рослин. Сьогодні говоримо про листові або позакореневі підживлення. Ми не будемо вкотре доводити та переконувати, наскільки цей агроприйом є важливим, а сконцентруємось на факторах, що впливають на його ефективність. Перед тим, як перейти безпосередньо до теми, закликаємо вас перевірити, чи підписані ви на канал, якщо ні, виправте цю помилку. Після перегляду не забудьте поставити лайк та написати коментар. Починаємо! Декілька десятків років тому вважалося, що рослини отримують все необхідне з ґрунту лише через коріння, поглинаючи воду та всі необхідні поживні речовини. Зараз ми всі розуміємо, що це твердження не є правильним. Сказати точно, коли саме почали застосовувати листове підживлення, не можна. Припускають, що поява водорозчинних добрив сприяла початку їх застосування при листовому внесенні пестицидів. Тоді було помічено, що рослини можуть реагувати на внесення деяких елементів живлення через листову тканину, оскільки спостерігався явний опосередкований ефект від внесення. В результаті листове живлення почало розвиватися та просуватися як окремий елемент технологій та на сьогодні вважається найкращим доповненням до ґрунтового удобрення. Ефективність позакореневого підживлення залежить від багатьох факторів. Для зручності ми умовно розділили їх на три групи – фізичні, погодні та структурні. До фізичних належать P H розчину. Впливає на рівень розчинності різних елементів. Він може вплинути на іонну форму елементів, що відобразиться на швидкості проникнення. Крім аспектів, пов'язаних з проникненням, низький рівень P H може знизити швидкість лужного гідролізу різних пестицидів, а також вплинути на зміну структури тканини рослини. Водний натяг розчину. Зменшення міжфазного поверхневого натягу краплі води збільшує ділянки впливу для поглинання в напрямку листа. Менший натяг води покращує проникнення через продихи. Розмір розпилення. Різні розміри крапель можуть вплинути на взаємодію з цільовою поверхнею і можливу втрату розчину. Великі краплі можуть перешкоджати втратам, але зменшують проникнення через листову поверхню рослини. Погодні фактори, що впливають на ефективність підживлення. Вологість має прямий вплив на швидкість зневоднення краплі, що розпилюються. Коли вологість висока, розчин буде активним протягом більш тривалого періоду, дозволяючи розчиненим речовинам проникати в рослину перш ніж вони висохнуть повністю.
В умовах низької вологості продихи закриваються і рослини можуть розвивати більш товсту кутикулу. В умовах високої вологості продихи відкриті і рослини можуть розвивати більш тонку кутикулу, що сприятиме проникності. Температура. Коли дегідратація розчину не є обмежуючим фактором, підвищення температури збільшує поглинання. Температура може мати негативний зв'язок з вологістю. При зниженні температури вологість може збільшуватися. Також підвищення температури зменшує в'язкість кутикули і, відповідно, збільшує швидкість проникнення. Світло. При високому рівні освітленості шари кутикули і воску товсті в порівнянні з низькими рівнями освітленості. Вплив світла може бути пов'язаним з відкриттям продих і температурою в результаті випромінювання. Структурні фактори впливу. Вік листя. При старінні листя є тенденція до потовщення і наявності більшої кількості воску та більш широкої тканини кутикули. Отже, молоді листки піддаються проникненню краще, аніж старі. Листова поверхня. Деякі рослини мають високу щільність волосків, трихом, що може привести до того, що краплі не стикаються з фактичною поверхнею листа, а спочивають на цих волосках. Текстура поверхні листа може відрізнятися у різних видів рослин. Більш гладкі поверхні можуть привести до зісковзування та більш низького ступеня адгезії, в той час як більш жорсткі поверхні будуть утримувати краплі спрею і матимуть більш високий ступінь адгезії. Розташування листя. Кут листя по відношенню до ґрунту впливає на утримування та розподілення розчину до поверхні листа. Форма листа. Різні форми листа можуть визначати ефективну поверхню, що контактує з краплями спрею. Рослини різних видів. Рослини діляться на зростаючі в вологих гідроморфні і в сухих ксероморфні середовищах існування і розрізняються по товщині кутикули, розташуванню і формі продиху. Успішне застосування листового підживлення залежить від багатьох факторів. Деякі з них знаходяться в руках самих фермерів і можуть ефективно використовуватися, а інші ні. В основному рекомендується проводити підживлення дуже рано вранці або дуже пізно ввечері, майже перед заходом сонця, оскільки в цей час найсприятливіші умови – сонячне випромінювання і температура низькі вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, ідеально двадцять один градус, швидкість вітру низька, менше восьми кілометрів за годину, а вологість висока, відносна вологість понад сімдесят відсотків. Кращий час в кінці дня, так як це дозволяє більш ефективно поглинати поживні речовини, перш ніж розчин стане сухим і неактивним. На сьогодні це все. Якщо у вас залишились запитання щодо позакореневих підживлень або живлення рослин загалом, ласкаво просимо в коментарі. Дякуємо за увагу та до зустрічі!